Бажаю здоров'я. Мене звати Сергій, я з міста Нікополь Дніпропетровської області. Я бивший військовий оператор БПЛА. Знаходячись в бойових умовах, у мене прийшла така ідея стати оператором агродрона в цивільному житті. Зайнявся пошуком в інтернеті інформації і вийшов на компанію AGRONIX. Домовилися з викладачами, приїхавши на навчання, отримав теоретичні знання, дуже чітко, ясно, доступно розповів викладач Олексій, окрема йому подяка. Потім були практичні навчання, теж дуже цікаво, продуктивно, дуже багато лайфхаків є, які потрібні при роботі. Рекомендую академію. Молодці хлопці, все доступно, ясно, зрозуміло. Хімія – це окремий курс, який мене дуже цікавив, і я от до теперішнього часу я був повний ноль. Хімію розібрали по полочкам, все зрозуміло і доступно, ясно і понятно. Немає такого тут нічого страшного, просто потрібно все зрозуміти, як воно діє, як працює, як вносити склад, діючі речовини і тому подібне. Теорія була, там свої були нюанси, і вчора були на практиці застосовані теоретичні знання, які надав Олексій. Тобто були моменти, ні, в практиці є і свої. Іван там теж коригував, він практично дуже досвідчений пілот, він коригував і на практичному досвіді розказував, які є такі нюанси, які ти вроді і знаєш про них, але ти не думав, що їх треба приміняти, там, і вони працюють на ділі. Ще будучи військовим, значить, в мене, я доріс до того, що я став таким як інструктором, вчителем для солдат, яких я навчив там більше 10 чоловік. Я сам я думав, що я знаю все в дронах, DJI, і мені нічого не потрібно розказувати і там щось ще додати. Я сам кого хочеш навчу, і вже на такому опиті, там, що просто ніяких питань. Оказується, в академії <laughs> ще можуть підсказати, доповнити і навчити деяким нюансам, тонкощам роботи з агродронами. Так що рекомендую. І, як завжди кажуть, що не все завжди знаєш. Є завжди чомусь десь повчитись і навчитись.
Тепер точно скажу, що проплачений отзыв.
<laughs> Ні, можу сказати з впевненістю, не проплачений.
<laughs>
І я реальна людина, реальний бивший військовий, так що все є, як на самому ділі, насправді. Так що так.